Motorola Moto G двадцять три. Ось такий біленький гарненький колір. Телефон практично ідеальний стан, так вже щось натиснув. Е, має роз'єм на наушники три і п'ять, також роз'єм на зарядку йде Type-C. По екрану нюансів немає ніяких взагалі. Е, в комплекті йде коробочка, можна е, на подарунок. Е, ціна цього смартфона чотири з половиною тисячі гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Працює все повністю чудово. Телефон повністю перевірений та протестований на сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті та вісім гігабайт оперативної пам'яті. Е, так, на тринадцятому Android відкрию ще камеру. Зараз покажу камеру. Так, тут не зараз. Камера доволі гарненько показує. Е, в комплекті йде коробочка та сам телефон. Відправляю новою поштою, е, нагадуюсь. І кому цікаво для замовлення, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.